Макрон каже, що в двадцять сьомому році ми вже досягнемо рішення в плані миру. Я, як людина, яка була в Європарламенті, бачив цих європарламентовців. Для них це просто робота. Поняли? Вони, звісно, вирішують багато питань, але реально люди з досвідом — це там миротворці, які оце їздять там в Африку, допомагають, чи там в якісь країни третього світу, вирішують якісь важкі конфлікти. Оті люди на досвіді. А більшість людей, які ростуть отак по кар'єрній лестниці, всередині взагалі будь-якої структури без досвіду, вони практики хороші, але вони не розуміють взагалі емоційно всі ситуації. Тому рішення вони приймають супер сухо, супер бюрократично, і це більше схоже на якусь фантазію, що в двадцять сьомому році може воно завершитись, бо це, ну, незрозуміло, як станеться. А є люди, які кажуть, що це взагалі наприкінці двадцять шостого року відбудеться. Дивіться, одне чудо, яке може статися, бо ми ж бачимо і на оці санкції, і на всю цю історію рашки по барабану. Вони почали оце імпортозаміщення, почали оцих китайців завозити, все там помінялося, сервіс змінився, речі змінилися, все по-інакшому. Їм пофіг, вони от в Китаї, все окей, газ у них і так, і далі Європа і продовжує закупати, просто там другими шляхами і так далі. Їх це не дуже волнує. Але людей в Росії, вони ж, русські, поняли, вони терпіли, але колись і їм же ж може урватися. Ну, вже були такі приклади в історії. Достає. І значить, що реально може повпливати на рашку, так то, що люди там, ну, їм урветься втерпеться, вони такі вже і так в гамні, хуже вже не буде, все, коротше, делаем.
Тобто от.
Ну, от таке хіба чудо може статися, але мені здається, ще рано, ще їм треба часу, вони ще дуже-дуже довго можуть терпіти.